Всіх вітаю! Це друга серія мого міні-курсу про менопаузу, про життя жінки в віці 50+, яке повинно і може бути щасливим, здоровим, активним, ефективним, радісним. І в цьому відео я хочу базово розповісти такі основи детально, що відбувається, більш-менш детально для людей без медосвіти, хто просто хоче це розуміти. Механіку процесу, які гормональні зміни в менопаузі відбуваються з організмом жінки і на які органи системи, як на рівні організму це впливає. Тому що менопауза – це зрозуміло, що це згасання функцій яєчників і, відповідно, припинення менструальної та репродуктивної функції. В жінки немає дозрівання фолікулів, немає овуляції, немає яєчникового і менструального циклу, немає яєчникової активності, немає синтезу естрогенів яєчниками, немає менструації, і жінка, відповідно, не може народжувати дітей. Це, в принципі, більш-менш зрозуміло, але не тільки в цьому полягає менопауза, вона має вплив на тою чи іншу мірою всі органи системи в жіночому організмі. В менопаузі менструальний цикл повністю припиняється, оці циклічні зміни, які протягом всього репродуктивного віку жінки, починаючи зі статевого дозрівання до менопаузи, відбувались тою чи іншою мірою, вони припиняються. Але певні зміни менструального циклу нормального, вони можуть виникати вже задовго до менопаузи, починаючи навіть з 35 років і більш активно з 45, цей період називається перименопауза, тобто те, що вже передує менопаузі, те, що вже готує організм до неї. В когось це різко відбувається, в когось дійсно вже помітні зміни, починаючи там з 40, 45, 47 років. А як загалом відбувається менструальний цикл? У нас починається менструальний цикл з першого дня менструації. Перший день менструації – це перший день циклу, і цикл рахується від першого до першого дня наступної. Жінки починається менструація, це перший день менструального циклу, в неї злущується вже нарощена в минулому циклі слизова і починається паралельно розвиток фолікулів яєчника. Ось бачите, від маленького він виростає, стає більше, і там дозріває яйцеклітина, одна, рідше там 2-3. Всередині циклу, десь там 13-18 день, цей фолікул домінантний, він виростає там до умовно в середньому 15 мм, він лопає, з нього виходить яйцеклітина в надії зустрітись цього циклу зі сперматозоїдом і індукувати вагітність. Заради цього менструальний цикл і задуманий, і відбувається щомісяця, щоб жінка завагітніла, могла мати потомство. Відбулася овуляція в місці, де розірвався фолікул і вийшла яйцеклітина, ось так от. Був такий маленький фолікул, дозрів, дозрів великий, в овуляцію лопнув, вийшла така собі яйцеклітина, шукає там сперматозоїда, надіється на краще, а тут вже виростає жовте тіло на випадок, що якщо наступить вагітність, щоб можна було гормонами забезпечити цю вагітність, прогестероном, гормоном вагітності, прогеста для потомства.
І яйцеклітина там собі пішла, в неї є 2 тижні до менструації, друга фаза циклу, в середньому там з 14 до 28 дня, це умовно. В кожної жінки протягом життя це може варіювати, так умовно, 14 днів фолікулярна фаза, росте фолікул, дозріває яйцеклітина, виділяються естрогени. Відбулася овуляція, пішла собі яйцеклітина на пошуки кавалера, тут жовте тіло, виділяється прогестерон, теж 14 днів, там до овуляції, прогестеронова фаза, лютеальна. І ось такий ось цикл постійно в жінки повинен повторюватися. Вже з 35 років фізіологічно знижується рівень прогестерону. Тобто овуляція, вона стає не така регулярна або не така повноцінна, те жовте тіло не виділяє достатньо прогестерону, тому що вже, в принципі, репродуктивна функція після 35 років згасає. Хоч зараз жінки молоді, дбають про себе, довго хочуть зберігати можливість народжувати дітей і так далі, але все ж таки до 35 років природою задумано, щоб жінка вже здійснила свою репродуктивну функцію і далі її якість яйцеклітин, якісність менструального циклу, її саме здоров'я як репродуктивної одиниці, воно все одно знижується. В когось швидше, в когось повільніше, але воно знижується, це така даність, і ми не можемо обдурити природу, як би ми молодо не виглядали, який би ми здоровий спосіб життя не вели, але після 35 вже можуть відбуватись процеси зниження рівня прогестерону. Ближче до менопаузи починаються вже якісь качелі, то є, наприклад, менструація в цьому циклі, то немає 2-3 цикли, 2-3 місяці, то там 2 рази на місяць. Тобто вже так хаотично можуть ці фолікули дозрівати, овулювати, вже ці процеси можуть порушуватись. Когось все регулярно і просто припиняється менструація. Буває по-різному, в принципі, і те, і те, ну це не критично, ні про що особливо не каже. Тобто механіка процесу полягає в тому, що знижується функція яєчників поступово або більш різко, знижується рівень натуральних власних естрогенів. Немає дозрівання фолікулів, яйцеклітин, овуляції, циклу, все, немає. Припиняється менструальна репродуктивна функція. Якщо теоретично жінка там 49 років могла мати дітей з менструаціями, ми розуміємо, що ці можливості, ймовірність вона низька, нижче, ніж жінки 20 років, але все ж таки, поки є менструація, теоретично жінка може вагітніти. Менопауза, все, жінка навіть теоретично не фертильна. Естрогенові рецептори, вони починають голодувати, але ж вони є не тільки в яєчниках, в матці, в шийці, вони є в багатьох органах і тканинах, і різка менопауза або поступова, тобто зниження рівня гормонів естрогенів, вони будуть позначатись на функції і стані всіх естрогенозалежних органів і тканин. Клімакс у нас може наступати вчасно, 50 плюс-мінус 2 роки, може передчасно, особливо до 40 років, це вже дуже критично, тому що це не просто припинилась жінки менструальна репродуктивна функція. Може, вона і не сумує за цим, їй там і не треба ці менструації, вона не має репродуктивних планів, але її естрогенозалежні тканини, вони ще дуже потребують естрогенів. І якщо в 40 років, 35 припиняється менструація, то ці органи системи, вони починають зазнавати змін раніше і, відповідно, певні процеси не дуже гарні, можуть відбуватися раніше. І те, що було б очікувано в жінки там вчасне настання менопаузи в 50, 55, 60, в жінки, в якої менопауза настала, наприклад, 40, вже можуть починати з 50, тобто на 10-15 років раніше. Це не добре. Буває природня менопауза, буває хірургічна, коли видаляють яєчники, органокомплекс, екстирпація матки, або медикаментозна, коли вводять спеціальні препарати, яєчники вони якби є, але вони не функціонують, і це певні медикаментозні методи. Буває різкий, буває поступовий, буває безсимптомний, в жінки просто припинилась менструація, вона нічого не відчуває, а буває патологічний, коли з'являються приливи, депресії, втрата ваги, набір ваги, погіршення стану суглобів, зв'язок, шкіри і так далі. Тобто жінка конкретно на щось скаржиться: атрофія, випадіння, нетримання. Незалежно від характеру клімаксу, його настання буде позначатись на функціонуванні естрогенозалежних тканин, тобто тканин, в яких багато рецепторів до естрогенів і які цими рецепторами активуються, вмикаються і якби стимулюються. Що ж це за тканини? Це молочні залози, звичайно, груди. Вони також зазнають циклічних змін протягом всього життя жінки, тому що це теж репродуктивний орган. Шкіра, всі слизові оболонки, піхви, сечового міхура, кишківника слизова, волосяні фолікули, кістки, м'язи, суглоби, зв'язки, судини, згортальна система крові, тазове дно, головний мозок, нервові волокна – це ті тканини, які також потребують естрогенів, і їх дефіцит може негативно позначатись на цих тканинах. Але естрогени, вони бувають різні, бувають наші хороші ендогенні естрогени, які синтезують наші яєчники, і все якби добре. Бувають ендогенні погані, коли в нас є порушення детоксикації естрогенів, і в процесі метаболізму утворюються погані токсичні естрогени, вони також впливають на рецептори в цих тканинах, але вже не таким позитивним чином. І є екзогенні, які ми отримуємо з зовнішнього середовища. Наші власні естрогени, вони синтезуються в яєчниках більшою мірою, але якась частина в наднирниках і в жировій тканині. Якщо жирової тканини багато, то вона виділяє багато естрогенів, тобто жінка з ожирінням, наприклад, вона навіть після менопаузи може зазнавати потужного впливу естрогенів, але ці естрогени, вони токсичні, зазвичай запальні і проліферативні, тобто погані. Жирова тканина – це джерело запалення, це такий злоякісний гормональний орган, якщо її забагато. Я не кажу про 2 см на талії, я кажу про 20 кіло, це злоякісна гормональна пухлина, і яка буде продукувати гормонозалежні захворювання і навіть онкологічні процеси. У мене є детально про це в курсі «Детокс», я там про це розповідаю дуже детально. Тому, якщо трошки є жирової тканини в жінки, коли вона наближається до менопаузи, то це добре, тому що ця жирова тканина, вона є таким амортизатором, вона трошки дає естрогенів, і жінка не так різко відчуває менопаузу.
Але якщо дуже багато жирової тканини, то це потужний естрогенний вплив, який в жінки 50+ вже недоречний, вже природою так задумано, що її естрогенна функція має згасати, а не стимулюватись. І коли є там багато зайвої ваги, то це теж дуже недобре. Які джерела поганих естрогенів та ксенобіотиків? Це жирова тканина, як я вже зазначала, це всі пластики, фталати, добрива, агрохімія, ненатуральна їжа, особливо м'ясна, молочна, промислова, препарати певні, пави, це поверхнево-активні речовини, це всі мила, конденсати, омивачі і так далі, побутова хімія, ароматизатори, аромадифузори, парфуми – це теж все джерело хімічних речовин. Тобто навіть якщо в жінки згасла функція яєчників або їй видалили яєчники, в неї наступив вчасний, передчасний, природній, медикаментозний, хірургічний клімакс, це ще не означає, що в неї немає естрогенів. Тобто в неї можуть бути ось ці токсичні естрогени в надлишку, і за рахунок того, що рецептори до естрогенів, вони пусті, голодні, вони не зайняті її природними естрогенами, вони можуть в голоді хапати ось ці більш агресивні форми естрогенів. Саме тому всі естрогенозалежні онкології, вони найчастіше виникають в жінок 50+, тому що натуральні естрогени перестали стимулювати груди, яєчники, матку, тазове дно, печінку, головний мозок і виходять на арену ось ці токсичні естрогени, якщо їх багато, якщо є ожиріння, якщо порушена функція печінки, вона не може їх вчасно виводити, якщо є запалення і ці естрогени виводяться неправильно, порушення мікрофлори, то вони зачіпають ці рецептори, садяться на них і мають проліферативний вплив, з'являються вузли в матці, в грудях. Онкологічні процеси – це недобре. Тобто естрогени, вони стимулюють ріст і розвиток клітин, але надмірний ріст і розвиток клітин за рахунок агресивних форм естрогенів – це стимуляція доброякісних і злоякісних пухлин. Все має бути в міру, все має бути в балансі і все має бути в свій час. Ось така парадоксальна ситуація, що в жінки з дефіцитом естрогенів може бути естрогенодомінування саме токсичними, агресивними, проліферативними формами естрогенів, а не її добрими, лагідними власними естрогенами, якими вона вже не зможе захиститись від цих агресорів. Особливо, якщо в жінки є зайва вага, ожиріння, інсулінорезистентність, хронічне запалення і порушення детоксикації, це печінка, жовчний, кишківник. Тоді цим агресивним формам естрогенів нічого не протидіє, якщо жінка живе в несприятливому екологічному середовищі, має несприятливі звички, харчові, побутові і так далі, вживає алкоголь, який є також фактором ризику раку грудей, наприклад, то це все буде позначатися. Тому в менопаузі дуже важливо мати здорову вагу, не дефіцит ваги, не треба зустрічати менопаузу виснаженими, тому що тоді буде дуже різке зниження рівня естрогенів, і жінка може болісно, погано переносити менопаузу, також шкіра, суглоби, зв'язки, м'язи можуть дуже атрофічних змін набувати, слизова піхви. Трошки естрогенів нам потрібно, тому трошки жирку в жінки має бути.
Але коли його надмірно, то це теж недобре. Також треба мати функціональну імунну детоксикаційну систему, щоб вони могли протидіяти вчасно, знешкодити ці естрогени, імунна система, щоб не допускала розвитку онкологічних процесів. І тоді все буде добре. Тоді жінка може війти в менопаузу комфортно, не відчувати серйозних якихось естрогенодефіцитних симптомів, тому що в неї буде трошки власного жирку, він пом'якшить цей перехід, і в неї не буде ось цих всіх негативних проявів, коли її рецептори стали пусті, і туди починає чіплятися оце все накопичене запалення, ожиріння і так далі. Тому в наступних серіях ми поговоримо більш детально про те, як підготуватись до менопаузи. Ви вже зрозуміли, що треба зустрічати менопаузу в здоровій масі тіла, нормальній, не низькій і не високій, зі звичкою до здорового способу життя, достатнього пиття води, протизапального харчування, здорового спорт і так далі. Поговоримо, чи можна відтермінувати менопаузу і чи треба це робити, про секс в менопаузі, спорт в менопаузі, про симптоми патологічної менопаузи, тому що менопауза, вона у всіх нас настане, якщо ми доживемо, нам повезе, але всіх вона буде протікати по-різному. Я розкажу, що є нормою, що є вже не нормою і потребує корекції і звертання до лікаря, про опції гормонозамісної терапії, рослинної, гормональної, і яка вона буває, кому показана, не показана, так в загальних рисах, тому що це тільки на консультаціях можна зробити після обстежень. Її переваги, ризики також в загальних рисах, тому що питання гормонозамісної терапії менопаузальної, воно завжди вирішується індивідуально і тільки після обстежень, розмови, виявлення ризиків, показів, протипоказів, тільки тоді, тобто це не таке, що можна подивитись в Ютубі відео, собі піти купити гормони і пити. Ні, в жодному випадку. Я просто розповім, що взагалі така є опція, що взагалі є така менопаузальна гормональна терапія, яка вона буває, там, трансдермальна, ін'єкційна, пероральна і так далі. І трошки поговоримо про психологічні складнощі переходу в менопаузальний вік, які психологічні процеси відбуваються з жінкою в цьому етапі, про депресивні розлади, чим вони обумовлені, як їм протидіяти, для того, щоб не тільки фізично бути здоровим в менопаузі, а й ментально, для того, щоб мати не тільки енергію насолоджуватися цим періодом, коли вже трошки більше часу, багато досвіду, багато вже і можливостей певних відкриває цей вік, а й мати на це настрій і моральну енергію, мати запал, азарт, тому що це десь 25-30 років повноцінного життя, яке, я вважаю, треба використати з користю і з задоволенням, чого я всім і бажаю, незалежно від віку, в якому ви мене дивитесь, щоб ви до цього віку успішно дожили, зустріли його гідно, здорово і прожили також гідно, здорово і цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте своїм знайомим, родичам, колегам, яких ця тема, ймовірно, може стосуватись, тому що на жінках все тримається, і жінки повинні бути здорові в будь-якому віці, щасливі і задоволені. До нових зустрічей!